Звати е, Муковіз Тетяна Валеріївна. Е, Я вчитель Уманської гімназії номер одинадцять. І е, тема, над якою я працюю, це використання мультимедійних технологій на уроках музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва. І сьогодні наш майстер-клас е, буде на тему наука і мистецтво. Е, Перед тим, як ми розпочнемо свій майстер-клас, я пропоную вам сьогодні визначити, з яким настроєм ви прийшли на цей майстер-клас. Для цього, будь ласка, у вас в Zoom є е, е, смайлики, так? Ви можете вибрати смайлик, який найбільше вам відповідає, відправити його мені. Так, бачу, що у всіх гарний, чудовий сьогодні настрій. <clears throat> Дякую. Отже, е, сьогодні ми з вами розглядаємо тему наука і мистецтво. У наш вік бурхливого розвитку науки і техніки, всеохоплюючих різноманітних засобів масової інформації, нам здавалося б, уже нас нічого не може е, взагалі здивувати чимось новим. Але щодня нове щось у нас е, вторгається в наше життя. І все ж світ нескінченно у нас багатий і різноманітний стає, ніж всі самі новітні відкриття в науці, техніці, культурі і мистецтві. І ті, хто е, запалився жагучою любов'ю до мистецтва, як говорив Леонардо да Вінчі, не вивчивши попередньо і з усім належною ретельністю наукової частини цього, найдоречніше було б порівняти із моряками, які вийшли в море на кораблі без керма, без компаса, тому не можуть і сподіватися коли-небудь <clears throat> прибути в бажаний порт. Е, зараз ми з вами виконаємо таку вправку. Е, Я вам зараз у чат е, надішлю посилання, посилання, <clears throat> е, де ви повинні по одному слову кожен написати, що для вас є наука і що для вас особливо є мистецтво. Ось для вас є посилання, ви за ним переходите і виконуєте цю вправу, а ми спостерігаємо, <clears throat> що ж для вас таке є мистецтво і що для вас є наука. Там, де плюсик, ви просто натискаєте і пишете, <clears throat> що для вас є наука, що для вас є мистецтво. Так, знання про навколишній світ.
Так, отримання нових знань з різноманітних галузей. Мистецтво – це краса у навколишньому світі, розвиток мозку, знання, творчість, естетичне задоволення, творчість. Так, я вам дуже-дуже дякую за ваші відповіді. Отже, для нас наука і мистецтво для кожного це є щось своє особливе. Це і знання, це і нові знання, і розвиток наших духовних, духовності нашої. Але ми з вами розглянемо, що ж, що ж дійсно, на нашу думку, може бути мистецтво і наука, як вони поєднуються між собою. Існує гіпотеза, що мистецтво виникло раніше від науки і довгий час вибирало її в себе. І мистецтво, наука є знаковими системами пізнання людиною, природи і самого себе, і для цього використовують експерименти, аналіз та синтез. Досить довгий час не вщухає дискусія про те, що музика і така точна наука, як математика, не можуть бути пов'язані. А от Альберт Ейнштейн вважав, що справжня наука і справжня музика вимагають однорідного розумового процесу. І одним із перших, хто спробував висловити свою красу е, про музику за допомогою чисел, був не хто інший, як Піфагор. Він створив свою школу мудрості, поклавши в її основу два предмети – музику і математику. Філософію своєї школи він засновував на тому, що музика, музику слід сприймати як наукову дисципліну, а не як е, практичне заняття. Він винайшов інструменти, е, відомий в усьому світі, як монохорд Піфагора, з допомогою якого вивчав інтервали в музиці з точки зору математики. Першим прийшов до висновку, що за допомогою музики можна ще і лікувати. І крім того, Піфагор вважав, що музика допомагає легше переживати негативні емоції. Ми, надіюся, в цьому сьогодні переконаємося. В школі Піфагора існувало тверде переконання, що світом і життям керують числа, які в свою чергу підвладні музиці. От перед вами є Музичні числа. Да? Ми з вами знаємо, що це музичний розмір. Дві четверті, чотири четверті, п'ять четвертей, три четверті, їх можна безліч називати. Зі знань, отриманих на уроках математики, ми з вами і заняттях музикою, ми з вами можемо знайти певні схожості. І зараз ми з вами в цьому переконаємося, що між математикою і музикою є певні схожості. Перша, всім відома, це цифрове позначення. Як і в математиці, в музиці у нас зустрічаються цифри, це сім нот, наш звичайний звукоряд. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Знаємо такі нотки, так? Їх у нас є сім. Далі до цифрових позначень ми з вами відносимо нотний стан, п'ять лінійок ми можемо діткам нашим показувати на уроках, що, шановні колеги, що це у нас нотний стан, це наших п'ять е, пальчиків, наших п'ять лінійочок. Наступна схожість – це інтервали, про які я вже згадувала. Інтервали ми з вами знаємо, у нас є їх вісім, да, прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. Е, другий збіг, який у нас є, це ритм. Ритм – найважливіший елемент у музиці. І в кожного музичного твору свій є ритмічний малюнок. Якщо порахувати числа, е, якщо порахувати числа кратні двом, то ми побачимо, що ми прийшли з вами до ритму, озвученому як музичний розмір дві четверті. Таким чином, ми з вами знаємо, що е, числа мають ритм. Е, наприклад, перед вами є ритм намальований. Це який ритм, як ви вважаєте? Я впевнена, що ви це знаєте.
Пунктирний.
Вірно.
Правильно, дякую. Пунктирний ритм. Під низом ми бачимо знову ж ті ж самі числа, це наш музичний розмір, так? Ритм ми з вами знаємо, що може зустрічатися і в танці, і в музиці, і в образотворчому мистецтві, і в архітектурі, в літературі, в природі, тобто скрізь. І так само він є і в математиці, да? Це ті наші нотки. І сьогодні ми з вами спробуємо відтворити ритмічний малюнок. Е, всі нотки знають, я знаю, впевнена в цьому, що ви знаєте нотки. Тому зараз ми з вами відтворимо ритмічний малюнок. Е, хлопки, да, е, по долоньках, клацання і хлопки по собі. От е, всі, всім відомий, наприклад, е, марш Радецького Йоганна Штрауса. Ми з вами зараз його будемо виконувати. Е, ритмічний малюнок, поєднання раз, два, три, чотири. Чотири четверті ем, ми пробуємо з вами виконати. Зараз переводжу вам. Отже, шановні колеги, прошу зі мною. Радецького.
Виконати. Ми з вами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три. Раз, два, три, чотири. Далі. Три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. І зараз клацаємо з вами. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, три, чотири. Дякую. Дякую вам. Е, Крім ритмічного малюнку, четвертий збіг, який ми можемо з вами визначити, це е, збіг при вивченні теми із математики дроби. Ем, ми знаємо, що в цілій ноті дві половини, чотири четвертних, вісім восьмих, шістнадцять шістнадцятих і так далі. Виявляється, що тривалості входять е, так само, як і дроби. Вони виникають при розподілі цілої нотки на рівні частинки. Ви пам'ятаєте, шановні колеги, що коли ми діткам пояснюємо на уроках, ми ділимо яблучко на половинку, да, потім кожну половинку ще на половинку. Таким чином просто ми розповідаємо. Або приносимо з вами тортика, ділимо його на частинки і всі разом ці частинки дружно з'їдаємо. Кожному якась частинка потрапляє. Отже, так само дробові числа, да, ми з вами знаємо одна друга, одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята і так далі. І назви тривалостей служать одночасно із назвами чисел. Я пропоную зараз вам погратися в математично-музичну гру разом із Лунтиком. Це потрібно скласти приклади з математики. Я вам даю так само в чат посилання. Ви виконуєте цю математичну гру. <clears throat> Зараз одну хвилиночку. Отже, в чат вам прийшло повідомлення, ви за ним переходите. Це гра разом із Лунтиком. Граєтеся на платформі LearningApps. Ось така проста гра. Да? Ваше завдання потрібно швиденько скласти приклади. Ви бачите, що прикладів є багато математично-музичних, а ваше завдання скласти правильну відповідь. Що це буде дорівнювати?
А я разом з вами теж пограюся, ви граєтеся, і ми граємося разом із вами. Перетягуючи, під'єднуючи, можна роз'єднати. Якщо ви неправильно з'єднали, ви можете роз'єднати. І коли ви виконали, ви нажимаєте внизу галочку, що ви вже відмінно справилися з цим завданням. Хто виконав завдання, знову ж таки прошу нашими смайликами підтвердити, що ви закінчили цю гру. Так, я бачу, Володимир вже закінчив, дякую. І Яна закінчила, дякую. Я думаю, що ця гра була для вас цікавою, пізнавальною, да, і ви згадали трішечки, так, Ярослав завершив, трішечки згадали і математику, трішечки згадали і нотки, да, і поєднали і математику, і ноти. Тобто ми бачимо, що це все можна легко поєднати у своїй роботі. Наступне, <clears throat> говорячи про математику, ми не можемо з вами не згадати і е, математика Рим не можемо не згадати і про музичні форми. Ну, наприклад, форма куплетна. Ми всі знаємо добре, що у нас є куплет, куплетна форма, є заспів, є приспів, які об'єднуються в куплет. Вони можуть бути без е, приспіва, лише тільки один заспів. Добре відома вам пісня «Чом ти не прийшов». Знаємо таку пісню, да? Зараз я вам демонструю перший куплет, швиденько ми з вами спробуємо поєднати знову ж таки ту ж саму математику, ту ж саму е, музику поєднати у собі. Перед вами є нотки, є Записаний повністю ем, текст пісні «Чом ти не прийшов», але її можна осучаснити, зробивши, наприклад, ритмічний малюнок, змінити. Ми з вами знаємо: «Чом ти не прийшов, як місяць йшов». Да? А якщо ми накладемо зовсім інший ритмічний малюнок, вона в нас стане більш цікавішою, стане сучаснішою, приємнішою для сучасного покоління. Наприклад, <clears throat> всі знаєте пісню We Will Rock You, да, гурту Queen. От у нас є ритмічний малюнок. Ми з вами е, два рази ногами топаємо, да, два рази ми хлопаємо руками. Раз. Пробуємо разом зі мною, шановні колеги. Ритмічний малюнок уже є. А тепер на цей ритмічний малюнок ми з вами спробуємо накласти мелодію пісні «Чом ти не прийшов». І що в нас вийде? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Зрозуміли? Тобто, знову ж таки, наша математика, наша наука е, знову ж тут <clears throat> підходить. Тобто рахунок ми змінюємо ритмічний, раз, два, три, чотири. Знову та ж сама математика. Але якщо ми з вами говоримо про е, науку і мистецтво, ми не можемо не згадати такого японського вченого науковця Емото Масару, який під час проведення досліджень з'ясував, що вода здатна розрізняти інформацію, запам'ятовувати її. І лікар виявив, що поєднання двох слів впливає на очищення води, наприклад, любов і подяка. І музика так само впливає на воду. Слухаючи Моцарта, ми можемо побачити результат е, тої сніжинки, да, тобто впливу води, впливу музики на воду, коли її заморожували. Кожна е, сніжинка має правильну форму. Окрім, якщо ми бачимо уважно на наш екранчик, ми бачимо heavy metal, да, важкий метал, він зовсім вже по-іншому впливає на музику. Хоча попередні сніжинки, вони зовсім класні, да, вони ем, мають правильну форму. Отже, в чому ж різниця між мистецтвом і наукою? В тому, що шедеври мистецтва не створюються за підручником, вони являють собою якусь загадку, здатні доставити глядачам естетичну насолоду. І причому розуміння таких творів у всіх різні, і наукові знання, в свою чергу, служать не для задоволення. Вони однакові для всіх і розуміються завжди однаково. І ем, на закінчення я прошу виконати ще одне завдання. Це завдання незакінчене речення. Знову ж таки, вам в чат кидаю вам посилання, ви його переходите за ним і пишете декілька по одному буквально слову. Добре?
Отже, знову той самий у нас є Padlet. І у нас є, я запам'ятав, я зрозумів на майстер-класі сьогодні. Це, це не закінчене речення, ми робимо з вами таким чином невеличкий підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі.
Пані Тетяна, вибачте, ваш уже час закінчився.
Так, я знаю. Шановні колеги, я всім дякую за сьогоднішню роботу. Я дякую за увагу, дякую, що попри такий важкий час ви все ж таки вийшли на зв'язок, долучилися до нашої сьогоднішньої роботи. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення!